Щороку в четверту суботу листопада Україна і світ відзначає День пам'яті жертв Голодомору і політичних репресій. Цього року вже минає 91-й рік цієї жахливої трагедії. Тож пам'ять про всіх загиблих і присвячується сьогоднішній наш захід.
Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблука.
Ні труни, ні хрестів і ні тризни, прямо в яму на віки віків, чорна сповідь моєї вітчизни і її затамований гнів.
Не було тоді ні війни, ні суші, ні потопу, а була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки невинного люду зійшло в могилу, старих, молодих і дітей, і ще ненароджених, у лонах матерів.
Осінь 1932 року великого лиха селянам не віщувала. Врожай зібрали не гірше, ніж у попередні роки. Здається, майже повністю виконали план хлібозаготівель. Але раптом за першим планом оголосили другий, третій, щоб уже повністю нібито розрахуватися з державою. Спеціальні продовольчі загони, які вже встигли вивезти не тільки залишки для проживання, а й посівне зерно, все не вгамовувались.
Так, віч на віч, із лютим голодом, із невблаганною смертю залишилися майже всі українські села. Повсюди порядкувала смерть, на шляхах, на полі, в хатах, і косила безжально вона своєю косою і старих, і малих.
Пам'яті мільйонів українців, вбитих Голодомором, 1932-33 роки.
Давно це сталося. Я зовсім малою була, але пам'ятаю все, наче вчорашній день. В нашому селі з'явилися чужі люди. Тоді я не розуміла, до чого це. Та згодом я вперше побачила її. Страшну примару, голодний дух. Примара кликала, манила, та я не підійшла. Тоді вона забрала кота, потім нашу худобу, і згодом не стало усіх сусідських дітей. Примара з'являлася завжди, коли судомило живіт. І я втекла. Та серед спустошеного села, на кладовищі, у полі я завжди бачила її. Я вижила. Я пам'ятаю. Я сподіваюся, що в наші краї ніколи знов не прийде та примара.
Голодомор в Україні тривав 17 місяців, з квітня 1932 року по листопад 1933. Голодомор, бо голод був штучний, тобто організований тодішнім керівництвом для того, щоб зламати опір українських хліборобів, знищити український народ.
Історики називають різні цифри жертв Голодомору, але всі вони страшні. У світі не зафіксовано голоду, подібному тому. Померло дуже багато людей. Традиційне українське село зі своїми звичаями було зруйноване.
100 тисяч, мільйон, 4, 7, 10 і навіть 15 мільйонів загиблих. Жертви голоду стали політичним інструментом. Одні цілеспрямовано їх занижують, а інші завищують. Скільки ж насправді загинуло від Голодомору і чи був він штучним? Липень 41-го року. Німецькі війська стрімко наступають. Радянська влада знищує у київських архівах статистику населення України в період голоду. Не безпідставно. Вже незабаром в окупованому німцями Харкові український агроном-економіст Степан Сосновий підраховує кількість жертв Голодомору. Сосновий перший, хто зробить це науково, на основі статистики, але без важливих даних, які знищили. Однак, як виявиться, вони збереглися в Москві, точніше, їхня копія. 5 років тому українські вчені з Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи скопіювали і привезли ці документи до України. Саме вони разом із американськими дослідниками вперше зробили повномасштабне дослідження демографічних втрат від Голодомору. Вони стверджують, їхні підрахунки наукові, а не політичні. Щоб зробити це, вчені на основі віднайдених архівних документів реконструювали статистику народжуваності і смертності населення України між 1927 і 1939 роками. З даних прибрали фальсифікації радянської влади. Потім від всіх померлих у роки Голодомору відняли тих, хто помер би і так своєю смертю. Вчені виявили. Через надсмертність від Голодомору у 1932 році загинули 250 тисяч людей. У 34-му, коли всі думали, що голод закінчився, 160 тисяч. А у 33-му їх було в десятки разів більше.
3 мільйони 530 тисяч. Також через голод не народилося ще близько 600 тисяч. Тобто загалом від Голодомору Україна втратила близько 4,5 мільйонів людей. Практично всі загиблі – селяни. Ці цифри вражають, адже навіть під час жорстокої німецької окупації смертність на селі буде втричі меншою. Але чому така велика смертність? Жахливі погодні умови? Однак голод через посухи та неврожай траплявся в Україні і раніше. Але ніколи не гинуло стільки людей. І це перше, що свідчитиме про штучність Голодомору. Тоді більшість померла у 33-му році, точніше лише впродовж 6 місяців. Найбільш смертоносним став червень. Так масово і швидко від природного голоду не гинули ніде й ніколи у світі. І це свідчить, у селян забирали не лише пшеницю. На фото одна із тисяч бригад, яка й займалась цим. В їхніх руках металеві штики, щупи. Ними радянські активісти шукали у землі заховане зерно, а на практиці всю знайдену їжу. Ось як цю кукурудзу. Однак не всі регіони України постраждали від голоду однаково. І це ще одна деталь, яка свідчить про його штучність. Під час голодів 1921-23 та 1946-47 років найбільше страждали мешканці українського півдня. І це закономірно, адже саме цей регіон в Україні традиційно потерпав від засух і, відповідно, неврожаїв. Однак у 1933 році відбувся абсолютно протиприродний голод. За новою статистикою, тоді більшість загинула не на півдні, як завжди вважали, а в центрі. У тодішніх Київській і Харківській областях померло понад 2 мільйони людей. Натомість у Дніпропетровській, Одеській та Донецькій близько 900 тисяч. Це відкриття українських та американських вчених стало справжньою сенсацією. Вони також виявили найменша кількість загиблих у Донецькій та Чернігівській областях. І це теж не випадково. Чернігівщина – важкодоступний, болотистий і не надто родючий регіон, тому з колективізацією там не поспішали, а їжу можна було знайти ще й в лісах. Донецька область – надважливий індустріальний центр всього СРСР. Від його стабільності залежало утвердження режиму Сталіна. Південні області – основні виробники хліба. І саме туди після довгих місяців голоду влада спрямувала продовольчу допомогу. Зробила це не для того, щоб рятувати людей, адже наближалася весняна посівна кампанія 33-го року. Хтось мав засіяти родючі поля українського півдня. Мертві цього б не зробили. А не хліборобний центр, де загинуло найбільше, не випадково залишили без допомоги. Голод був штучним.
Ні крихти в роті, уже стільки діб, немов у гарячці, я марила їжею, і раптом десь голосно: свіжий хліб! Кому, громадяни, хліба свіжого? Що кажете, хліб? Біля нашого дому? А голос, мов дражнить, лунає на ґанку. Мені, я благаю, нехай і не свіжого, ні-ні, я не їсти, я нюхати буду. Понюхаю тільки і знаю, я виживу.
Від голоду помирали і дорослі, і малі діти, промовляючи своє останнє слово в житті – хліб. Матері божеволіли, бо не могли порятувати своїх дітей від голодної смерті. Шматок хліба коштував стільки ж, як і саме життя. І зараз кожен, хто пережив цей страшний голод, ніколи до кінця своїх днів не кине і крихти хліба на землю, бо перед ними завжди будуть очі тих, хто помер від голоду у ті страшні часи.
До вашої уваги спогади очевидців Голодомору 1932-1933 років.
Від голоду у родині померли дід і батьків брат, а сестра Галина була дуже опухла. Взиму дуже бідували, бо відбирали будь-яке варево, а весною рвали молоду кропиву, і мама готувала з неї баланду. Я пройшов усю війну, був 4 рази поранений, та Голодомор був набагато страшніший. Зі спогадів Стельмаха Миколи Дмитровича, 1924 року народження, уродженця Житомирської області.
Ніколи не забуду млинців із липових листочків. Мама якось їх готувала, щоб ми не повмирали з голоду. Батько продавав з хати майно, щоб купити для нас хліба. Пам'ятаю, одного разу він повернувся ні з чим. На станції у нього відібрали всі вторговані гроші. Ми дуже плакали. Зі спогадів Савко Олени Кирилівни, 1928 року народження, уродженки села Бережани Київської області.
А мені заподіяли смерть за п'ять колосочків. Було це літочко 33-го, я з маленькою сестричкою Катрусею пішла на колгоспне поле по колосочки. Ой, як же хотілося їстоньки! Катруся опухла від голоду, сиділа на межі і рученятами ловила волошку. Я озирнулася, зірвала колосок, другий, третій, п'ятий, і раптом схопив мене голова сільради і поволік до воза. Мене били, палили сірниками ручки, ламали пальчики і били, били, били. Поки не забили, забили за п'ять колосочків, а було мені 6 рочків. І Катруся моя теж померла, там, на межі, тепер вона теж зіронька.
Ми як груші падали. Понятно? Все село вмирало.
У городі. А я город так то хуже. Забрали корову, забрали коні, все, дві кобила і то, молода і стара. Так ми написали братові Петрові Калениковичу. А відтіля прийшло. Не можу я. А відтіль прийшло, дали нам коровку, і ми й вижили. А чим ми вижили? Коровка з молочка дасть, а ми ж споришу накосимо, та дрібненько на те, та наварим кашу, та така добра. А як у школу в перший клас пішов, ну діти ж пішли, а я ж голодний, як собака. Побіг липуцьків нарвав, наївся та заліз на дубок. Та й сидю, поки школи, дивлюсь, діти йдуть із школи. Я встаю, обратно наївся і йду додому. А дома що? Нема, хліба нема. У совхоз ходили саджанці садити. І там же давали пайку хліба. Одну пайку з'їмо, одну додому батькам. Ну, пішов же я туди, вони мені дали ту пайку, йду я додому. Возьму кусочок хліба та в рот та й з'їм. І дощупався до того, що нема чого нести додому, вже нема. Я сидю й плачу. Приходжу додому, мама, так і так. Я хліб і з'їв. Ну що ж, і з'їв хорошо. Все.
Наступила голодна зима. Хліба не стало вже до Нового року. Голодуючі сім'ї їли кукурудзяні качани, стебла, просяне лушпиння, стручки акації, сушену солому, трави, гнилі кавуни й буряки, а також м'ясо домашніх тварин і дохлих коней.
А тисячі тонн хліба пріли, гнили на сусідніх з голодуючими селами залізничних станціях та елеваторах, під пильною охороною міліції та чекали відправки в інші країни в якості гуманітарної допомоги.
Вимирали сім'ями, уже не було кому й мертвих хоронити, а над деякими сільрадами вивішували чорний прапор. Це означало, що в селі не залишилось жодної живої душі, вимирали цілі села.
Намагаючись урятуватись, тисячі селян йшли в міста, де навесні скасували хлібні карточки і можна було купити хліб. Проте сільським жителям хліб не продавали. Дороги, що вели до міст, були блоковані, і багато біженців із села вмирали прямо на вулицях. Батьки залишали своїх дітей на вокзалах в надії, що їх заберуть в дитячий будинок або в лікарню.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча.
На нашому столі майорить свіча. Нехай у ваших душах залишається її маленький вогник, як спомин про тих, хто помер страшною смертю.
Тож хвилиною мовчання пом'янемо усіх тих, хто поліг страшного голоду.
Пішла з життя надія нації, її майбутнє. Пішли ті, хто мав би донести до майбутніх поколінь гени розуму, здоров'я, гени всіх людських чеснот і талантів. Із життя пішли діти. Обірвався живий ланцюг поколінь. Нашому народу було завдано жорстокого удару. Уже завтра, цієї суботи, 23 листопада, о 16:00 долучіться до акції «Запали свічку пам'яті», щоб довести, що ми пам'ятаємо та не маємо права забути всіх несправедливо загиблих у роки Голодомору.